Ремонт Палацу культури «Дружба народів» та площі Богдана Хмельницького триває вже кілька місяців. Обіцяли відкрити на День хіміків, потім на День Незалежності, але й сьогодні територія огороджена парканом, за ним кипить робота. Керівники «Азоту» кажуть, фінішують у вересні.
Роботи тривають і вдень, і до пізної ночі. Люди намагаються встигнути до того терміну, який ми окреслили як остаточний термін відкриття. Відкриття планується в першому тижні вересня, і я впевнена, що ми встигнемо все завершити.
Загалом на реконструкцію «Дружби народів» витратили 48 мільйонів гривень. Уже завершили оздоблювальні роботи всередині палацу, помітна реконструкція іззовні, встановили й дитячий майданчик. Протягом одного-двох тижнів на площі закінчать усі ремонтні роботи.
Лишилося зняти забор, підключити світло.
На вересень переносять і оголошення результатів конкурсу малюнку «Чарівний палац». Дитяче бачення оновленої «Дружби народів» експонуватимуть на площі Богдана Хмельницького. До відкриття палацу приурочать і святковий концерт. Організатори проведуть його і всередині будівлі, і на прилеглій території. Обіцяють, здивують масштабністю. Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.